Прийшов час показати оцього Мерседеса, давно обіцяв. І тут версії пацани накидають, на що похоже. Так, пишіть в коменти, я кажу. Стиралка, холодильник, сом, <laughs> риба сом. Кажуть, обіжений, подивіться, такий грустненький, да? Унилий. Як ще можна обозвати цю машину? Ну, для мене це хоч щось зробив Мерседес інше. Тобто це сучасна тачка, не похожа на інший. І це зробив Мерседес, бо всі решту моделі, вони максимально схожі. Ну, типу Volvo, як Volvo, чуть-чуть там корекція. А тут все нове. Зараз ми запригуємо в салон, підписуйтесь, слідкуйте, вже прогрівають нам тачку. Actros L якийсь. Скільки коней тут? Ніхіба собі! 630 коників, поняли? Отакий він двохмостовий. Та ти що, нова машина. Йдемо кататися зараз. А! Мерседес. Зараз розкажемо вам, що це таке за Мерседес.